Добрий день, це я, Бабій Олександр Ігорович, ваш покірний слуга, представляю вам невеличкий фільм, з чого можна грати ігри чи слухати музику. Можна слухати з MP3 плеєра, з того телефону і з того телефону, за яким я знімаю це відео. Можна із планшета слухати музику. Зараз я продемонструю вам, з чого можна слухати музику. То перше, з MP3 плеєра. Перейдемо до кімнати другої. Як бачите, все підключено. Вибачайте, що я не показав, як я вам підключую, але... Боже.
Ein kleiner Mensch stirbt nur zum Schein, wollte ganz alleine sein.
Во! Відтворення йде прикольно.
Das kleine Herz stand still für Stunden, so hat man es für tot befunden. Es wird verscharrt in nassem Sand mit einer Spieluhr.
Хоч цей пристрій є маленький, але він потужний. От. Зараз почекайте хвилиночку, я підключу все назад до мого персонального комп'ютера. Ви бачили, як відтворюється музика з такого маленького програвача. Той. Тепер, чекай, чекай. Тепер я вам покажу, як буде считав музику той от цей телефон. Я його купив, коли ще був у 9 класі. Тепер я закінчив школу. Так, витягаємо флешку, SD-карту і витягаємо звідси.
Запихаємо. О, запихаємо сюди. Та що таке щось це? Той. Якийсь такий. Зараз, зараз, то щось воно. Чи з того боку, чи з... Зробило так хитро-мудро. Тепер, як бачите, в цім телефоні дуже просто. Включаємо. От, зараз йде загрузка пісень. Видиш, як видите. Ну.
Everybody needs somebody to love. In the middle of the night, it's dark and cold. What would I give? How should I be? Could I get into your heart and see?
От.
Tell me, tell me you're my lady. Oh, oh, oh. Tell me now.
О. А тепер я вам покажу, як відтворює музику мій планшет. Витягаємо знову флешку з телефона. Ну, я не о. Тепер той. Ставимо. Той. Зараз я поставлю на паузу. О, от. Як ви бачите, це мій планшет. Я не знаю, чи ви почуєте музику, але я вам покажу, як він відтворює музику. Шукаємо програвач музики. Ось він. Ну, чого? Зараз він подумає трішки. О, пісні. О, як бачите, звук прекрасний.
От. Можна слухати ось на цім музику, можна слухати ось на цім музику і на цім. В слідуючому обзорі я покажу, як треба поводити себе з технікою, щоб її не поламати. Всім па.